Всім привіт! З вами знову програма «Технопарк», якій вдалося оцією от симпатюлькою, бачите, втілити одну із своїх давніх технічних мрій. Втілення це, щоправда, поводить себе доволі шумно, але якщо знімати ним не авторську підводку, а в принципі робити якийсь гарний кадр, то виходить во. Оп, утю-путю-пу. О. А ось і він, один із найкомпактніших, менше 5 см у радіусі і найлегших у цьому світі 37 грамів вага, міні-дронів, який вміє знімати пристойне відео, принаймні із тих, які випускаються серійно. Зроблений він із якогось справді легенького пластику, який ще й доволі пластичний. Це добре, адже поки ми вчилися ним керувати, а це одразу зазначу не так уже і просто, то думали, що розторохаємо його на шмаття. А ні, девайс вижив, більше того, навіть не втратив свого товарного вигляду. Отже, він іще й живучий. Виготовляється ця штука, ну а де, звичайно ж, в Китаї. Хоча загалом міні-дрон SKEYE, чи SKEYE правильно читати, це творіння голландської компанії з важковимовною такою назвою TRNDlabs. Вони ж зробили ще меншенького його братика, Nano Drone. Він теж літає і теж знімає, але, пардон, там примітивна камера, а нам щонайменше HD подавай, якою штатно, як ви розумієте, комплектується саме наш підопічний. Інша справа, що навчитися нею нормально знімати, щоби плавно, без ривків і постійної тряски кадру, ну, <laughs> слухайте, я ж типу начальник, я завжди можу гаркнути на свого оператора, нічого не знаю, видай мені результат. І, як показала практика, то якщо добре видресирувати оператора, то ця штука з попереднього незграби перетворюється на достатньо вправного літуна. Добре отак наблотикавшись, ним можна і плавну проводку зробити, і досить точно облітати різні складні за конфігурацією предмети, і примушувати завмирати в повітрі, це, до речі, зовсім не проблема. І усе це вірячи виробнику, дякуючи шестивісній системі стабілізації польоту, яка регулюється чутливим вбудованим гіроскопом. Контролер, до речі, тут можна виставляти за двома рівнями складності. Є режим для початківців та experience режим. Він то якраз і дозволяє проробляти дроном ледь не акробатичні подвиги. Можна навіть справжню мертву петлю витворити, вона є штатною фішкою цього дрона. Такою штатною, що вона навіть у примітивному режимі робиться. Керується ж ця штуковина отаким ось пультом, зробленим за образом звичного ігрового контролера. З літальним апаратом вони спілкуються на 2,4 ГГц частоті, тут наче аж 4 канали. І цього всього вистачає для стабільного зв'язку на відстані десь так за 50 метрів. Акумулятор у такому надмобільному пристрої, само собою, невеликий. Його вистачає хвилин так на 7 польоту, потім береш півгодину паузу на дозаправку, та ні, дозарядку. Там все просто через банальний USB-шнурок. За пульт не турбуйтесь, він на батарейках, їх вистачає тут надовго. Ну а тепер про творчі, так би мовити, спроможності цього дрона.
Камера, одразу зізнаємось, за якістю роботи не фонтан. Хоча, ну, то може для нас, а ми самі, розумієте, галі балувані. Хотіли би навіть приліпити сюди GoPro, але дрон не потяг. Він взагалі на додаткову вагу реагує безрадісно, за що наші оператори придумали чіпляти йому додаткову гайку. Від того наш пернатий знімака летить значно повільніше, просто так хоч трішки знімається набридливий ефект вертолітної тряски. Ну, а ось вам і картинка, яка пишеться на microSD картку. На вулиці, ну, при нормальному освітленні ще так і нічого, а от у приміщенні. Ну, щось там розібрати можна, але в затемнених кутках зерно таке, що аж в очах рябить. Хоча загалом маємо чесні 1280 на 720 точок, 30 кадрів на секунду. Навіть звук, чуєте? Навіть звук пише. Правда, сама собі своїм же жужжанням пропелерів і заважає. Оп-оп-оп. Оп. І тим не менше, виробнику цього девайса ми ставимо жирний плюс. Штука прикольна, доволі функціональна. І навіть при отакому от відео врахуйте, що ця штука може добратися в такі важкодоступні місця, в які навіть я за свого підвищеного рівня самодурства оператора не зашлю. Зараз, зараз, зараз.